Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо розповідь про види солі та сфери їх застосування. І більш детально поговоримо про таблетовану сіль. В цьому нам допоможе наш партнер аналізи води в лиці Ярослава.
Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо, навіщо потрібна таблетована сіль та як вона використовується. Розберемося, як працює система фільтрації на весь будинок та чому без таблеток солі класу екстра відфільтрувати воду не вийде. Отож, перед нами комплект обладнання. Це система комплексної очистки води на весь будинок чи квартиру. Які саме домішки вона буде усувати, залежить від фільтруючого матеріалу, який підбирається згідно аналізу води. Система складається з корпусу фільтру під фільтруючий матеріал, управляючого клапану, самого фільтруючого матеріалу та соляного баку. Спочатку вода потрапляє в управляючий клапан, потім у центральну розподільчу трубу, проходить через фільтруючий матеріал, який забирає з води весь бруд, такий як солі жорсткості, залізо, марганець, амоній. Відповідно, на виході з системи у нас чиста м'яка вода, яка не шкодить побутовим приборам, не залишає нальоту на сантехніці та не сушить шкіру та волосся. Коли фільтруючий матеріал набрав на себе бруду, а це розраховується по об'єму води, як правило, це п'ять метрів кубічних, але залежить від розміру системи. Система в другій годині ночі автоматично вийде на промивку та декількома режимами промиє себе. Ось тут в дію вступає таблетована сіль, яка уже розчином, а саме соляною рупою, потрапляє у систему. Та в процесі іонного обміну відновить фільтруючий матеріал, та система, як нова, буде готова працювати далі. Тобто таблетована сіль в системі є єдиним реагентом та розхідним матеріалом. Вона розчиняється в соляному баці та спрацьовується. Все, що вимагається від клієнта, вчасно досипати сіль в соляний бак та слідкувати за її рівнем. Отож, для того, щоб отримати більш детальну інформацію по таблетованій солі, переходьте по посиланню в описі на сайт Ukrbusiness. Щоб отримати консультацію та інформацію по системам очистки, переходьте на сайт Аналіз води. Всім дякую за перегляд, гарного дня!